Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньки, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, друзям усміхаюсь і зичу їм добра. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Ясне сонечко. А яке ж сонечко? Яскраве, тепле, лагідне та щедре. Сонечко пропонує розгадати його загадку. Послухайте уважно. Де вона проходить, там травиця сходить. Квіти розцвітають, солов'ї співають. Так, дітки, молодці, це весна. Жук літає, жу-жу-жу, всіх сьогодні розбуджу. Прокидайтеся від сну, зустрічать ідем весну. А травиця шепче шу, я рости спішу, спішу. Віти листям шелестять, сонце раді ми вітать. Все прокинулось давно, тільки дощику ждемо. Хай умиє нам листочки і розчеше пелюстки. Діти, подивіться, як гарно, яка погода навесні. Гарна, чудова, ясна, сонячна, прекрасна, небо світле, безхмарне. А давайте разом повторимо чистомовки. На, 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 настала весна. Ок, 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 розтанув сніжок. Ки, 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 всюди красиві квіти. Че, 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 вода в річці тече. Ки, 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 заспівали пташки. Діти, ось ми вже на галявині. А чомусь квіти опустили свої голівки. Їм потрібна вода. Так, молодці, дітки. Дітки, давайте попросимо дощик помити наші квіточки. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику. У глиняному горщику іди, іди, дощику.
Дітки, подивіться, як зраділи квіти. Галявина стала красивою. А які ж тут квітки навесні ростуть на нашій галявині? Погляньте. Пролісок, підсніжник, барвінок, крокус. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде та не літ, другий пройде всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти. Так, молодці, дітки, це ж три місяці весни. Березень, квітень, травень. Дітки, треба любити, шанувати та оберігати нашу матінку природу. Вмійте природу любити, вам у походи ходити і мандрувати любити, кожній стеблині радіти. В полі, у лісі, над яром, квіти, дерева і трави. Цвіту не вирви за даром, гілок не ламай для забави. Оберігайте повсюди шлях і стежину в гаю. Все те окрасою буде нашого рідного краю.